Вітаю всіх! Сьогодні я отримав якусь величезну посилку, і я підозрюю, що це теж з Китаю. О, така от здоровезна посилка. Я її трошки почав дряпати, але ще не роздряпав до кінця. Вона прям така ж. <laughs> Візьму ножнички. Я її хотів розідрати, чесно кажучи, але вона так заліплена, дуже добряче. Оп. Тут якийсь ящик, він трошки. Ага, це ящик з ящиками. <laughs> Щось він так тяжко витягується. Ого, це теж пластик від фірми JAYO. JAYO фірма, яка виробляє 3D філамент, вакуумне пакування. Це голубенький пластик. Не пахне Китаєм. До речі, воно прийшло мені з Германії. Я замовляв з AliExpress, а воно мені прийшло from Germany. От. Раз. Слідуюче, що у нас тут ще? Слідуюче у нас тут ще якийсь ящик. І це теж філамент. О, до речі, написано на ньому, що він bubble free. От. Bubble free. <laughs> Так, о, теж від JAYO. І теж подивимося, що у нас тут. Це у нас пластик теж герметично запакований. Це PETG Grey. 1,1 кг. Так, попередній був у нас. Попередній у нас був теж PETG Blue 1,1 кг. Такі добротні якісь катушки. Так, слідуючий ящик. Це просто ящик з ящиками. Зараз ми його будемо тут розпаковувати. Блін, завжди люблю, коли посилочки приходять. Так завжди цікаво, що там всередині, правда? Опа! Тоже JAYO. 02, 002. Uniform diameter. Tolerance. Ой-ой-ой. Що тут у нас? Ох, тут якимось трошки запашок. Це теж PETG, це червоний пластик, теж така бобінка.
Сюди. Так. Ще один ящичок в ящичку. Як думаєте, що там всередині? <laughs> Правильно. Там всередині ще один пластик від JAYO. <laughs> Ну, цікаво. О, це біленький пластик. Білий PETG. PETG White 1,1 кг. Температура від 230 до 240, принт температура, або від 240 до 260, це якщо збільшувати швидкість друку. Швидкість друку від 50 до 100 мм в секунду при 230-240 градусів, а якщо від 240 до 260, це від 100 до 200 мм в секунду. Так. І ще це не кінець. Ще не кінець, тому що тут є ще ящик. І ще ящик, і ще раз, звісно ж, з філаментом. Так. Ну, така упаковка от цікава, ну, прикольно. Ну, типу, тут якісь віконце, навіть можна подивитись, що тут всередині. Правда, нічого не понятно, але. Це пластик PETG, PETG чорний, Black. Температура, яка зазначена в упаковці, така сама, як і для інших пластиків. До речі, ще всередині можна бачити, що тут є маленькі, запаковано разом з маленькими drying агентами, типу, які абсорбують всю вологу. Тому ніби хочеться вірити, що там нема сирості ніякої. От. Я зараз я підніму всі. О! Коротше, от така от штука. 5,5 кг пластику PETG. Фірма JAYO! Найкращий пластик у якійсь провінції. Не знаю, ще не пробував. Коротше, подивимося. Коротше, мені таке от ще прийшло. Такий пакован. Подивимося, що тут всередині. Я його трошки, звісно, вже розрізав. Менше інтриги. Але всередині ще не добрався. Ні, дещо добрався, дещо не добрався. Так. Це у нас датчик. Такий датчик, датчик вологості. А, можна його достати і подивитися. Ножнички.
Ось такий датчик. Ось такою платочкою. От. З такими от, ага, окремими пінами, да? Які треба буде сюди ще запаяти. Отак от. Раз. Це, коротше, вставляється в ґрунт і вимірюється, наскільки він вологий. От така штука. Це, типа, для всяких автоматизацій в аграрних справах. Ось така штука. Що у нас тут є? У нас тут є. Тут є такі місця для відривання. Відриваються. Раз. І це теж датчик вологості. Датчик вологості, який має такий от проводочок, типу такий роз'ємчик. Написано Capacitive Soil Moisture Sensor версія 2.0. Він теж такий, типа, якийсь має бути добротний, коротше. Ну, насправді, оцей от, типу, був дорожчий. Це такий дешевший. Так. Що тут? Тут такий самий датчик. Нічого цікавого, теж такий самий датчик. Набір замечательних трубок. Трубки для того, як думаєте, для чого? Це для того, щоб оцей моторчик. Такі є моторчики теж. Вони в комплекті. Їх тут 4 штуки. Комплект такий. Комплект 4 моторчиків, 4 датчиків вологості і 4 таких от релюшок. Релюшки якісь такі добротні. Зараз ми подивимося, що вони з себе представляють. Які вони на вигляд. Во, отакі от. Вони зібрані на одній платці. Такий от а-ля PCB. От. І на ньому є 4 релюшки, є такі контактори, типу, які можна зажимати, закручувати, відкручувати. Це потрібно для того, щоб управляти струмом подачі, просто типу, включаєш, виключаєш моторчик. Моторчик, оцей от шланжичок можна нарізати собі, як хочеш. Оці от трубочки сюди отак от втикаються. Опа! Оп. От видно. І включаєш, виключаєш, відповідно. Є. Далі, що у нас тут ще є? Ще один датчик. Окей. Ще у нас є в цій же коробочці було. Тут щось запаковане, зараз розпакуємо.
Ага, тут такі маленькі губочки. Жовті губочки, такі спонжики. Вони потрібні для того, щоб коли ти паяєш, можна було витирати. Це такі целюлозні губки, які вбирають в себе всякі какахи. Коли ти паяєш, типу там, наприклад, обтерти лишній припой. От. Так, тут ще от в мене прийшло от таке от. Така от штучка. Воно прям так запаковано, прям за степлером забите. Це маленькі моторчики-кроковички. Або шагові двигуни. А, ні, це не крокові. Це мікросерво. Сервоприводи. Маленький моторчик, в якому є маленькі такі шестерні. На нього подаєш. В нього є три контакти, в нього є типу подача струму, подача, ну, то есть струм плюс-мінус, і є сигнальний кабель. Типу, от такі от три цих ідуть. Три проводка з таким роз'ємчиком. І до сигнального ми подаємо, його можна до мікроконтролера підключити і управляти переміщенням сервопривода. Його можна там міняти положення, наприклад, там якісь дверці відкривати, якісь маленькі механізми, можна якусь руку таку, типу, зробити, щоб вона працювала на це. І таких штук мені прийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Так що я тепер можу зібрати якогось паукана такого нефіга собі великого. Коротше, буду потім показувати ще, що я з цього всього буду збирати.